Українська народна казка «Мудра дівчина». Було собі два брати. Один убогий, а другий багатий. Якось багатий змилостився над бідним, що той не має навіть ложки молока дітям, та й дав йому дійну корову. Потроху відробиш мені за неї, каже. Працює брат, відробляє за корову, чи довго так було, чи ні, але багачеві шкода стало своєї корови. От він і каже вбогому братові: «Віддай мені корову назад». Брате, я ж тобі за неї відробив, заплакав бідний брат. Ай, що ти там відробив? Тієї роботи було, як кіт наплакав, а то таки корова, віддай. Бідному жалко стало своєї праці, і не став він віддавати корови. Пішли брати позиватися до пана. Прийшли до пана, а панові, мабуть, не схотілося розмірковувати, хто з них правий, а хто ні, то він і каже братам: «Хто відгадає мою загадку, того й корова буде». Кажіть, пане. Слухайте, що є у світі ситніше, пруткіше, миліше над усе? Завтра прийдете та й скажете. Пішли брати. Багач іде додому та й думає собі: от дурниця, а не загадка. Що ж є ситніше над панські кабани, пруткіше над панські хорти, а миліше над гроші. Ге, моя корова буде. Бідний прийшов додому, думав, думав та й зажурився. А в нього була дуже розумна дочка Маруся. Вона й питає батька: «Чого ви, тату, зажурилися? Що пан сказав?» Та тут, дочко, пан таку загадку загадав, що я й не знаю, що воно й є. А яка ж загадка, тату? Маруся питає. Та така, що є у світі ситніше, пруткіше, миліше над усе? Е, тату, ситніше над усе земля мати, бо вона усіх годує і напуває. Пруткіше над усе думка, бо думкою враз куди хочеш перелетиш. А миліше над усе сон, бо хоч як добре та мило чоловікові, а все покидає, щоб заснути. Чи ба, каже батько, адже й справді так. Так же я й панові казатиму. Другого дня приходять обидва брати до пана, от пан і питає: Ну, відгадали? Відгадали, пане, кажуть обидва. От багатий зараз виступає, щоб собі попереду поспішитись, та й каже: ситніше, пане, над усе ваші кабани, а пруткіше над усе ваші хорти, а миліше над усе гроші.
Е, брешеш, брешеш, каже пан, а тоді й звертається до вбогого. Ану, що ти скажеш? Та що ж, пане, нема нічого ситнішого від землі матінки. Вона всіх годує і напуває. Правда, правда, каже пан. Ну, а пруткіше що? Пруткіше, пане, над усе думка, бо думкою враз куди хочеш перелетиш. Так, ну а що миліше над усе? Знову питає пан. А миліше над усе сон, бо хоч як добре та мило чоловікові, а все покидає, щоб заснути. Так, усе правильно говорить пан, твоя корова. Тільки скажи мені, чи ти сам відгадав загадку, чи тобі хто сказав? Та що ж, пане, каже вбогий, є в мене дочка Маруся, так це вона мене так навчила. Пан аж розсердився. Як це? Я такий розумний, а вона проста собі дівка, та мої загадки повідгадувала. Стривай же. На тобі оцей десяток варених яєць, та понеси їх своїй дочці. Нехай вона посадить на них квочку, щоб та квочка за одну ніч вилупила курчат, вигодувала, і щоб твоя дочка зарізала трьох та спекла на снідання, а ти, поки я встану, щоб приніс, бо я дожидатиму, а не зробить, то буде лихо. Іде сердешний батько додому та й плаче. Приходить, а дочка й питає його: чого ви, тату, плачете? Та як же мені, дочко, не плакати? Ось пан дав тобі десяток варених яєць та сказав, щоб ти посадила на них квочку, та щоб та квочка за одну ніч вилупила і вигодувала курчат, а ти щоб їх спекла йому на снідання. Взяла дочка горщечок каші та й каже: понесіть, тату, оце панові та й скажіть йому, нехай він виоре ниву, посіє цю кашу, і щоб вона виросла просом, поспіла на ниві, і щоб він те просо скосив, змолотив і до вечора натовк пшона годувати тих курчат, що вилупляться з цих яєць. Приносить чоловік до пана ту кашу та й каже, що так і так дочка казала. Пан дивився, дивився на ту кашу та взяв і віддав її собакам. Потім десь знайшов стеблинку льону, дає чоловікові і каже: неси дочці цей льон, та нехай вона його вимочить, висушить, поб'є і витче сто ліктів полотна. А не зробить, то буде лихо.
Іде чоловік той додому і знову плаче. Зустрічає його дочка. Чого ви, тату, плачете? Та бач же чого. Ось пан передав тобі стеблинку льону, щоб ти його вимочила, висушила, пом'яла, спряла і виткала сто ліктів полотна. Маруся взяла ніж, пішла й вирізала найтоншу гілочку з дерева, дала батькові та й каже: «Несіть, тату, цю гілочку до пана, нехай він із неї зробить мені гребінь, гребінку і днище, щоб було на чому прясти цей льон». Приносить чоловік панові гілочку і переказує, що дочка загадала з неї зробити. Пан дививсь, дививсь, узяв та й кинув ту гілочку, а сам собі думає: цю обдуриш, мабуть, вона не з таких, щоб можна було її обдурити. Потім подумав, подумав та й каже чоловікові: піди та скажи своїй дочці, нехай вона прийде до мене в гості та так, щоб ні йшла, ні їхала, а була ні боса, ні взута, ні з гостинцем, ні без гостинця. А як цього не зробить, то буде лихо. Знов іде батько, плачучи додому, прийшов та й каже дочці: «Ну, а що, дочко, будемо робити? Пан загадав так і так, і розказав їй усе. А Маруся й каже: «Не журіться, тату, все буде гаразд. Підіть, купіть мені живого зайця». Пішов батько, купив живого зайця. А Маруся одну ногу взула в драний черевик, а друга боса. Тоді піймала горобця, взяла сани, запрягла в них цапа. От уже узяла вона зайця під руку, горобця в руку, одну ногу поставила в санчата, а другою по шляху ступає. Одну ногу цап везе, а другою сама йде. Приходить отак до пана у двір, а пан як побачив, що вона так іде, та й каже своїм слугам: «Прицькуйте її собаками». Тільки слуги прицькували собаками Марусю, а вона й відпустила зайця. Собаки погналися за зайцем, а Маруся пішла до пана у світлицю, поздоровкалась та й каже: «Ось вам, пане, гостинець», та й дає йому горобця. Пан тільки хотів його взяти, а горобець пурх та й вилетів у відчинене вікно. Здивувався пан: справді розумна дівка, треба обдарувати її, думає, щоб не сміялася, а то навигадує ще позна чого. Що тобі дати, питає, вибирай, що хочеш.
Аж тут на подвір'ї шум щинився. Двоє до пана прийшли судитися. От пан вийшов на ганок та й питає: «Чого вам, люди добрі?» Один каже: «Та от чого, пане. Ночували ми обидва на полі, а як вранці повставали, то побачили, що моя кобила привела лоша». А другий чоловік каже: «Ні, брехня моя. Розсудіть нас, пане». От пан думав, думав та й каже: «Приведіть сюди лоша і коней. До якої лоша побіжить, та й привела». От привели хазяї запряжені коні, поставили їх, а лоша пустили. Та так засмикали те лоша, кожен до себе тягаючи, що воно вже й не знає, куди йому бігти. Взяло та й побігло геть. Ну, ніхто не знає, що тут робити і як розсудити. А Маруся й каже: «Ви лоша прив'яжіть, а матерів повипрягайте та й пустіть. Котра побіжить до лошати, то та його й привела». Так і зробили. Пустили матерів, так одна зразу й побігла до лошати, а друга лишилась стояти. Ото розумна дівчина, дивуються люди з Марусі. Хай їй грець, думає пан, мене перед людьми дурним виставила. Розсердився пан та й прогнав Марусю з двору. А вона й не подивилася на його багатство, бо те, що в хаті, і на подвір'ї. Усе загинути може, а те, що в розумній голові людина має, то вже й навіки.